6, 42, 78.
Скажіть, будь ласка, чому вас затримано?
Ну, пытался передать следователю деньги.
В якій сумі ви давали слідчому гроші?
1000 долларов.
Ви розуміли, що вчиняєте кримінальне правопорушення?
Понимал. Чтоб не было уголовной ответственности.
Кримінальної відповідальності за що?
За раніше, за те, що притягувався.
А за що ви притягувались раніше?
За крадіжку.
На Одещині на спробі підкупу поліцейського затримали місцевого мешканця. Аби уникнути відповідальності за вчинену крадіжку, чоловік, мешканець Одеси, вирішив домовитись із начальником відділення слідчого відділу одного з райуправлінь поліції Одеської області. Щоб справа не дійшла до суду, він пообіцяв надати майорові поліції грошову винагороду в сумі 1000 доларів США. Поліцейський від грошей відмовився, а про корупційну пропозицію повідомив працівникам Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції. Одразу після передачі обіцяної суми відкупних правоохоронці затримали хабародавця у службовому кабінеті поліцейського. Предмет злочину вилучили. Наразі слідчі повідомили чоловікові про підозру за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Фігуранта затримано в процесуальному порядку. За надання неправомірної вигоди поліцейському йому загрожує до 8 років позбавлення волі.